Столиця древня України, прекрасне місто, Київ мій. Сьогодні свято це крізь сльози, бо стільки полягло синів, стільки дітей твоїх безвинних убили кляті вороги. Та ми продовжуємо жити на зло їм вільні та міцні. Радіють люди сонцю, квітам, що розцвіли з теплом весни, і сподіваються на краще, на перемогу доброти. Зі святом, з Днем Києва!